Вітаємо! Сьогодні ми розглянемо, чому необхідно укладати договір керівника будівництва. Ми розглянемо, які юридичні вимоги та ризики пов'язані з його діяльністю, та як правильно оформити договір, щоб уникнути суперечок і забезпечити якість робіт. У деяких проєктах архітектор може одночасно виконувати функції як проєктувальника, так і керівника будівництва від концепції до завершення робіт. Проте в більших проєктах керівництво будівництвом віддається окремому підряднику. У такому випадку необхідно укладати окремий договір, який чітко регламентує повноваження і відповідальність сторін. Договір керівника будівництва класифікується як контракт підряду, тобто договір на виконання робіт. Це означає, що керівник будівництва не просто надає послуги, а зобов'язаний забезпечити конкретний результат, а саме будівництво об'єкта без дефектів. Судова практика, зокрема рішення Федерального суду Німеччини, підтверджує, що цей договір має обов'язковий характер для забезпечення якості робіт та юридичної відповідальності. Укладання детального договору керівника будівництва має ряд переваг. Перше. Юридичне оформлення відповідальності. Договір чітко встановлює, що керівник зобов'язаний досягти бездефектного результату, а не просто надавати консультації. Друге. Розмежування функцій. Він допомагає розділити обов'язки між архітектором, замовником та керівником будівництва, особливо у великих проєктах. Третє. Контроль якості. Документ дозволяє встановити узгоджені характеристики робіт та механізми перевірки їх якості. Четверте. Розподіл ризиків. Правильно оформлений договір визначає, коли ризики переходять від виконавця до замовника, а також включає умови щодо страхування відповідальності. Базовий договір керівника будівництва повинен містити такі основні положення. Сторони договору, тобто визначення замовника та виконавця. Предмет договору, який включає опис об'єкта, місця, обсягу робіт. Умови оплати, а саме розмір винагороди, порядок та терміни платежів. Строки виконання робіт. Механізми розв'язання конфліктів, включаючи судову юрисдикцію. Оскільки наш договір є видом договору підряду, то керівник будівництва зобов'язаний досягти конкретного результату, тобто будівництва без дефектів. Чим детальніше прописані умови, тим менше місця для різних тлумачень та суперечок у майбутньому. Отже, договір керівника будівництва є необхідним документом для юридичного оформлення відповідальності та зобов'язань, для чіткого розмежування функцій у будівельному процесі, для забезпечення якості робіт і досягнення узгодженого результату, для оптимального розподілу ризиків між замовником і виконавцем. Чітко прописані умови договору дозволяють уникнути юридичних суперечок та забезпечують захист прав усіх сторін.
Рекомендуємо розширювати базовий договір із зазначенням всіх важливих параметрів, від строків до умов дострокового розірвання та страхування відповідальності. Дякуємо за увагу! Слідкуйте за нашими відео, щоб дізнаватися більше про найкращі практики у будівництві.